Шановне панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фей на зв'язку. Друзі, гарантовані піки з героями, 1 з 5 штук. Вау, я так цього чекав, я чекав цього SBC як ману небесну, тому що ці кляті ікони скамили кожного разу. Але нарешті EA Sports схаменулися і викочують нам таке SBC. Не буду томити, з вас вподобайки, коментарі, чи збирали ви на цей раз цього героя, тому що 1 з 5 це щось неймовірне. Я зібрав, зібрали пацани, все це діло на твічі, тому підписуйтесь на канал. Посилання внизу, також телеграм-канал, там, як завжди, поза фіфою, більше мене. Приємного вам перегляду, бережіть себе, полетіли дивитися на ті піки. Так, ну що, відкриваємо перший. Поїхали. Ну, по статкам, очевидно. Ляп. Так. Фізуха 69. Захист 52. Дрібло, ой, 88. Передачі 88. Удари 85. Пейс 90. Що це може бути? Ладно, йдемо далі. 82 фізуха. 91 деф. Я, до речі, знаю, хто це. 73 дрібло, передача 71. Ударів нема. Це ЦЗ з пейсу 80, 77? Це Маркіз? Звичайний, ні? Або Кьохлер. Ладно, це другий, третій. 85 фізуха. А нормально я вам полюблять стати тип, ну, типочки, ну так, щоб ви знали. 43 деф, 90. Ти що? Смолярик? Оце вешка. Я тебе вітаю, це Смолярик. 82 фізуха. 80 деф. 86 дрібло. Це Смолярик, ну той був. 5 передачі, 1 удари. Ну це лайно собаче. І останній. 76 фізуха, 44 деф, 83 дрібло, 93 удари, 83 пейс. Поїхали з лайна. Папін. Поняв. Давай далі. Оце лайно. Оце лайно теж.
Ти що, долбойоб?
Вибач, будь ласка. Я не хотів. Чесно, я не хотів. Я не хотів тебе ображати. <laughs> Але стати такі, що, типу, ну. Ладно. Тут Смолярик, очевидно. На 99,9 і 9 і 9 це Смолярик. Да. Це вже вешка. 91 деф, 82 фізуха. Кьохлер або Маркез звичайний.
Nope.
Ой. Ой-ой. 90 пейс. 88 дрібло. Фьоллер? Ні, Фьоллер удар гарний, краще. Папін, мабуть, але Марвел.
Nope.
Ой, QL.
Отакий у нас перший. Ну що, типу, забирай цього смолярика. От, я тебе вітаю. Ну, до речі, типу, якщо б не смолярик, то це було б. Ну, давай я заберу. Типу, Маркізіо вже замало. Ой, боже. Давай, герой. Треба. 69 фізуха. 59 деф. 90 дрібло. 83 передачі. 88 удари. 87 pace. Ну це шляпа. Наступний. 82 фізуха. 91 деф. 73 дрібло. 71 передача. 56 удари. 77 pace. Це Рікардо Карвальо, да? Добре. Третій. 85 фізуха. 47 деф. 86 дрібло. 76 передачі. 90 удари, 89 pace. Бля. Ще дві є спроби.
My life be like.
Остання спроба. 82 фізуха, 80 деф, 87 дрібло, 84 передачі, 81 shooting, 86 pace. Ну це поки що саме найкраще. Бляха. Ну голкіпер. Захист. Ну, Рікардо Карвальо. Бролін. Ну що це? Маркізіо або Туре? Я думаю, що Маркізіо.
Маркізіо або Туре.
Єба. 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 А я ще Фьолера забув, пробачте. Тут хоч хтось коштує 300 тисяч. Скільки я вбухав, це SBC. А кого брати? Тут ніхто не піде в основу. Ну, це розстатки непогані. Ладно, беру Фьоллера. Ой, бляха. Я думаю, що тут буде файно. Якщо без плашки, то тут файно.
Я думаю, що тут буде файно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, або Люнберг, або Рікардо Карвальо. Або просто рейтинг. Але я б чесно, я просто щось забув про фізахист, хто там грає. Не знаю. Я думаю, що Рікардо Карвальо було б доречно. Ну, бо Люнберг пішохід, бля, повний. Я за нього грав за цю картку. І що тобі знаходиться? А ну покажи. А, ну. Бляха-муха. Ну спробуй по приколу, типу, да, замість Мальдіні. По приколу спробуй. От. І такі склади в людей. Та ти що? Так, поїхали. Поїхали. Зараз трошки розтягну, щоб не вилізти. Бам! Є контакт. 83 фізуха, 43 деф, 82 дрібло, це лайно повне. Це лайно повне. О, 89 деф. О, фізуха, 80 захист. 84 дрібло. 6 передачі, 3 удари, 78 pace. Хто це? Туре? Кімпембе Центуріон вартий уваги під Мбаппе. Окей, далі. 67 фізуха, 63 деф, 87 дрібло, 6 передачі, 6 удари. Поняв. 70, 60. Альварайн. Не вгадав. Бо у нього дрібло 91. Так. І останній. 76 фізуха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, дивимося, чат. Хто тут саме найкращий? Ну, оцей непоганий. Той на другому місці. Так. Поїхали, почнемо. Ну, з цього. Гомес. Поняв. Оцей. Папін. Наката. Оцей box-to-box і оцей 90. Почнемо з box-to-box. Невже Туре? Я тебе вітаю. Ну це вешка. Туре — це вешка. А мені. <clears throat> Ладно. А що ж там останнє було? І Бролін. Туре. Що, Туре без варіантів? Чи там може якийсь Наката, Броліна там якогось. Ну, людина вибирає сама, що ж, типу, я ж не вправі нічого робити. Туре. Все, я брав би Туре точно. Ну, Туре так Туре. Туре. В складі.
Скільки коштує? 500к. Ну, 460. Вітаю тебе, Фенікс Туре. Вітаю тебе, Туре. Є враження, що Бролін був би тут не зайвим. Канте, Кю. Хоча замість Кюйта. Да? Замість Кюйта ж береш? Нормальний такий центр поля, може бути. Хоча те Погба ж грає. Бролін не помилка була б взяти. Я вам зараз покажу, що впало на аккаунті, ну, на якому, типу, я граю буст. Періодично граю буст. Я вам покажу. І що впало людині, у якій нуль карток в клубі. Я коли побачив, я написав, що він брехав. Що значить нуль в клубі? Значить, що в клубі отак. Ну нічого нема в клубі. Пустий клуб. Просто пусто. Отож, панство, дякую вам всім за вподобайки, за коментарі. А якщо ви ще думаєте, чи варто написати коментар, то напишіть, бо EA Sports надали таке SBC. Один з п'яти героїв на вибір. Можливо, більшість з вас де не збирали, тому що це скам, а може зібрали там взагалі Альварайни, Туре, Маркізіо, Люсіо, Жиноля. Цікаво буде почитати. З вами був канал nonrar, Фейм, бережіть себе, чао.